Вітаю всіх, я Наталія і ви на каналі В'язання та сільське життя. І сьогодні я е, думаю зняти відео, е, що зв'язала і що купила з такої рубрики. Значить, так, ну, <laughs> зйомка при свічах. Добре, що телефон заряджений. Так, повертаюсь до своїх <laughs> думок. Носочки. Носочки адаптивні. Зв'язала я їх п'ять пар, попрала, попришивала пувиці. Не можу я однотонні в'язати. Зв'язала одну пару однотонних і, да, не одну, а дві. Ну, це дуже, це дуже скучно. Так, ось ще такі. Значить, я нав'язала носочки саме із боковим швом. Не знаю, може, зв'яжусь із волонтерами і уточню, які носки е, краще. Чи з боковим, чи із центральним швом. Значить, у мене тут чотири пари із боковим швом. Та-да-да-дам. Якось треба гарно захватити. Одна пара в мене з центральним швом. Це на цій парі я знімала майстер-клас. І е, прийшов, е, як запрос, не запрос, а дівчата із швейної роти викладали пост, що у Полтаву треба адаптивні носочки. Так, все було нічого, носочки в'язалися, але проблема в мене була із пувицями. І моєму щастю не було меж, коли я попала в город і купила пувички. За двісті штук пувиць я заплатила сто гривень. Так що я тепер задоволена, буде чим зайнятися. Ну, спокійна, скажімо так, спокійна я тепер, тому що я нервувалась по поводу пувиць, бо в мене вдома закінчились нужної величини, і до мами ходила, в мами вигребла все, що було в запасах. А в город якось я не попадала, і тут е, трапилась е, змога з'їздити у місто, і Я, я тепер задоволена, одним словом. Так що ось хочу трошки поближче покажу. В принципі, суть, суть та сама. Розріз збоку, чотири пуговиці. Тут я зробила мисок трошки по-другому, набрала способом Джуді, три петлі прибавляла в кожному ряду, а потім чотири петлі прибавляла в кожному другому ряду, і мисок виходить заокруглений. Зараз покажу ось такий мисок, якщо прибавляти в кожному другому ряду, і ось такий виходить мисочок, трошки більш заокруглений, якщо прибавляти е, трошки по-другому. Тут я набирала шість петель, і тут у мене шість петель. Е, в кожному ряду прибавка е, три петлі підряд, тобто в кожному ряду по петлі прибавляла три рази, а далі вже в кожному другому ряду. Тут шість, на виході виходить двадцять петель. Це я розказую саме за одну сторону. А всього в нас сорок петель. І ось так нахльост робиться. Насправді, дівчата-волонтери писали, що однаково треба і носочки із центральним розрізом, однакова кількість, і з боковим розрізом. Ну, я так захопилась в'язанням саме з боковим розрізом, що з центральним цей раз не робила. У мене зв'язалося п'ять пар, сьогодні відправляю Укрпоштою. У нас Укрпошта, Укрпошту привозять один раз на тиждень, це в суботу. Того. Так що кажуть, що треба однаково, що із розрізом в центрі, що з розрізом збоку. В'яжу далі і, і все. Поки що це все.
Продовжую це відео. Значить, їздила я сьогодні забирати посилочки на Укрпошту, носочки відправила і збиралась забрати дві посилки. Дві на Укрпошті і одну на Новій пошті. На Новій пошті поїхали, немає світла, будемо робити після трьох, ну, не мій варіант, заберу колись в другий раз. Що за посилочка, пізніше розкажу. На Укрпошті мені прийшов подаруночок. Пам'ятаєте, я брала участь у спільному проєкті «В'язальні вечорниці», які проводила Олена Козаченко, і я в'язала невеличку шалічку полумісяцем, і за неї від спонсора я отримала подарунок. Це для мене було великою несподіванкою, але мій спонсор Оля Матерна. І сьогодні я отримала подаруночок, точніше, подаруночок від Олечки. Так, пакетик з ниточками. Це в нас хлопок із акрилом. Колір просто вау. І насправді він трошки більш розовіший. На камеру передається, може трошки вже коли відео буде готове, тоді може колір буде інший. На камері він більш такий бусковий, ну дуже гарний, ниточка суперова. Олечко, я тобі дуже-дуже вдячна. Ой, я вже починаю думати, що з нею в'язати. Ну так, добре, не буду зараз. Хай, хай буде в пакетику. Так, далі. Чайок, презент. Пакетик з цукерочками. Дві шоколадочки. Масочка для обличчя. Я це люблю. Я, я справді роблю маски для обличчя. Не так часто, як би хотілося, але правда роблю. Так, далі дуже багато всяких різних пакетиків. І я зараз буду викладати і дивитися. Значить, це у нас голочки. Голочки пластмасові, я так розумію, різного калібру. А, тут ще й металеві є. Ось, ось, ось. Олюшечко, величезне спасибі. Голочок, як і спиць, багато не буває. Стопери.
З ручками, з ножками. <laughs> Дуже класні. О, в мене є, але трошки не такі, мабуть. Ой, всякі такі дрібнички, вони настільки приємні. О, дерев'яні пувиці. Зараз, зараз висиплю і... Ой, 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 ой. Нашивочки, бірочки, чи як вони називаються? Напишіть мені в коментарях, а то я, я розгубилась, я прямо аж вау. Стрічечка, наша стрічечка. Ой, пувиця, яка, яка вона handmade. Дерев'яна, класна. Ще handmade. Ой, боже. Ой, ти моя красотулечка. Вау! Ай, яка кра... краса! Дивіться, на кожній малюпасічці окремий малюночок. Та мені тут на весь вечір розглядать, переглядать. Ой. Ну і маркерочки. Це не все. Я так виборочно поклала пувиці і маркерочки. Маркерочки з сердечками, Олюшечка, яка це краса. Ой, так, ось сердечка. Ну, о. Ай. <clears throat> Так, але тут Оля мені прислала ще ось такий пакет з пувицями. Я зараз оцю всю красу, весь цей дріб'язочок трошки відсуну. Я відкривати це дуже не буду, але це Олечка мені прислала для адаптивних носочків. Я бідкалася за те, що у мене закінчуються вдома пувиці. І Олечка мені, коли готувала посилочку, вона мені сказала, що я тобі посилочку відправляю, і там я покладу тобі пувиці, які позбирала вдома на адаптивні шкарпетки. Це мене настільки тронуло, що я вам не можу передати. Може, мені треба більш тримати язик за зубами і менше висловлювати свої переживання. Ну, не хватає пувиць. Ну, мовчи, не піднімай кіпіш, не заставляй людей щось, щось думати. Я, звичайно, знала, що як тільки я потраплю в місто, я куплю пувиці, і я їх вже вам показувала, я купила цілий пакет. Але Олічка, до того ж, Оля відправляла не тільки мені подарунки, ви знаєте, що вона відправляла декільком дівчатам подарунки від себе. І вже всі отримали. А моя посилочка йшла саме довше. Ну, так працює зараз Укрпошта.
На села. На міста то зовсім друга історія, але з селами ось така в нас довга пісня. І тому Оля вже почала переживати, що Наташа, ти отримала посилку, чого ти нічого не пишеш, де вона, будемо шукати. Ні, ні, кажу, вона вже в Лубнах, я вже її бачу. Вона до мене, кажу, приїде в суботу. Я прям чекаю, <laughs> настраююсь. І тут Оля каже, я там тобі поклала ще пакетик із пуговицями. Ой, я дуже вдячна. Олечка, я, я, я безмежно рада, що нас з тобою познайомив Ютуб, а саме Олена Козаченко. І в мене не вистачає слів, щоб це все передати, свою вдячність, свою подяку. І, і це класно, це супер. Я дуже задоволена. Звичайно, отримувати подарунки це, це завжди клас, супер. Ой, так, Олечці я окремо ще подякую обов'язково в особистих. Ну, а вам я похвасталась, показала. Тепер покажу ще одну покупочку. Все ж таки, одна ниточка мені прийшла. Так, прибрала я і вуаля, ось така нитка. Цю ниточку знає вже дуже багато в'язалочок. Наскільки я розумію, це чернігівська вовна. Тут, як, як заявлено, вісімдесят відсотків вовни і двадцять відсотків акрилу. Дівчата з неї в'яжуть носочки. Це колір теракот. Ну, передати справжній колір? Ні, я, я не можу. Ось на руці, якщо так покласти руки, засвічує вона. Теракот для мене це ниточка кольору червоного кирпича, червоної цегли. А це трошки, трошки не настільки вона руда, ну дуже гарна. Вона не однотонна, абсолютно. Вона меланжева, якась, якась, я вам не можу передати. Вона дуже класна, просто неймовірно класна. Там, по-моєму, заявлена товщина ниточки триста метрів в ста грамах, але тут явно не триста. Ну, це не важливо. Головне, що тут в мене півтора кілограми ниточки. І я її виписувала через Укрпошту.
післяплатою. І коли я сьогодні поїхала на своє відділення, кажу, а дівчата мені кажуть, вам дві посилки. Кажу, да, я знаю, там одна з післяплатою, одна безплатна. Вони подивились, кажуть, ні, вони обидві безплатні. Приїхала я додому, подивилася, по квитанції, да, правильно, безплатні вони обидві. Всередині була накладна, де стоїть ціна. Тобто, дівчата із С П, пряжа С П Конотоп не побоялись відправити мені нитку цілих півтора кілограми. Вони вс-, <laughs> я не знаю, як це, як, як це сказати, але е, розраховували на совість, да? Получається так. Я, звичайно, коли знайшла накладну, я зразу знайшла реквізити, бо я е, другу пряжу других кольорів в них купувала буквально через декілька днів. Я зробила ще одне замовлення в них же, але в е, одмоту, е, теж там на кілограм. І вони мені присилали реквізити, які я оплачувала. Я зразу зробила оплату за цю бабіну. І одмоти я виписала на нову пошту. І тут, звичайно, я, треба було цього не робити, бо зараз на новій пошті набагато важче забрати посилку, бо коли в нас є світло, на нашій новій пошті нема світла. І ми ніяк не можемо вгадати, коли туди поїхати. Ну нічого, коли заберу ту пряжу, я вам розкажу. Так от, С П, пряжа С П Конотоп. Про них я дізналась саме з відео Олі Матерни. Я підписалась на їхню групу у Вайбері. Заходите в Вайбер, в пошук вводите пряжа С П Конотоп, і вам зразу видає цей чат. Дівчата регулярно викладають фотографії. Що мене дуже дивує, це швидкість, з якою розпродається оця нитка. Просто, просто до, надовго відкладати не можна. Так що тепер у мене є ниточка, з якої буду в'язати носочки однотонні. У мене барсик проситься в хату. От, і я задоволена. Звичайно, я задоволена. Так що ось таке відео у мене вийшло.
Може, трошки сумбурне, може, я якось так не, не, не все правильно, може, розказала, може, але, але зараз у мене так, такий настрій. Мені дуже радісно, що поприходили посилочки, що є з чим працювати. Ну, це начебто в мене нема з чим працювати. Але я справді чекала цю нитку, подивитися, що це таке за ниточка. І після прання, як кажуть, розказують дівчата, вона розкривається набагато краще, ніж вівчарі. На тактильно я вам можу сказати, що різниці цієї ниточки і вівчарі, в принципі, немає. Ось дивіться, взяла я ниточку вівчарі. Тут заявлена товщина триста метрів в ста грамах. Тут теж заявляється триста метрів в ста грамах. Різницю видно, да? Але я знову ж таки повторююсь, це не важливо. На носочки буде в самий раз. Все, хватить. Не буду більше нічого <laughs> розказувати, не буду більше нічим затуркувати вас. Ось покажу ось таку красу. Зроблю фото. Ось. Ще раз хочу сказати величезне спасибі Олі Матерні за її подаруночок і за її таке добре, чутливе серце. Дякую дівчаткам із Конотопу. Пряжа справді дуже, дуже цікава і буду в'язати з неї носочки. Всім хочу сказати величезне спасибі, що дивитесь, що пишете коментарі, що задаєте питання, що в'яжете разом зі мною. Мені дуже-дуже приємно. На цьому всім бажаю міцного-міцного здоров'я, миру, благополуччя. Всім до скорої зустрічі. Пока!